Добрий день, друзі! Продовжуємо соціально-правові консультації. І чергове питання, яке ми, чергова консультація, яку ми хочемо сьогодні освітити, це щодо інклюзивно-ресурсних центрів. Отже, Світлана Вікторівна, багато питань надходить щодо діяльності саме цих центрів інклюзивно-ресурсних. І що це за установа? Будь ласка.
Добрий день. Сьогодні піде розмова про інклюзивно-ресурсні центри. Це така установа, яка створена з метою реалізації права дітей з особливими освітніми потребами віком від двох до вісімнадцяти років на здобуття дошкільної та загальної середньої освіти, в тому числі у закладах професійної, професійно-технічної освіти, інших навчальних закладах, які забезпечують здобуття загальної середньої освіти. В Україні у нас створено шістсот двадцять сім інклюзивно-ресурсних центрів, вони є у всіх областях України, тож діти з особливими освітніми потребами та їхні батьки можуть отримати відповідні послуги за місцем проживання. Ці центри проводять комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини, надають психолого-педагогічні та корекційні, корекційно-розвиткові послуги, забезпечують системний та кваліфікований супровід дитини з особливими освітніми потребами.
Дякую. Отже, хто ж може звернутися до інклюзивно-ресурсних центрів?
До інклюзивно-ресурсних центрів можуть звернутися батьки, які відчувають занепокоєння щодо розвитку дитини віком від двох до вісімнадцяти років, незалежно від наявності в дитини інвалідності чи встановленого діагнозу. Комплексна психолого-педагогічна оцінка та інші послуги Е Р Ц можуть надаватись тільки на підставі заяви батьків. Жодна послуга інклюзивно-ресурсного центру не може бути надана у примусовому порядку чи за зверненням третіх осіб, вчителів там, чи вихователів, чи будь-ким.
Зрозуміло. Так, що ж таки роблять ці інклюзивно-ресурсні центри? За що вони відповідають?
Так, фахівці інклюзивно-ресурсних центрів проводять комплексну оцінку з метою визначення особливих освітніх потреб дитини. Вони також розробляють рекомендації щодо освітньої програми для дитини з осві-, з особливими освітніми потребами, надають психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги. Педагогічні працівники центру беруть участь у роботі команд психолого-педагогічного супроводу дитини з особливими освітніми потребами у школах та в дитячих садках. Проводять моніторинг динаміки розвитку дитини не рідше, ніж двічі на рік.
Надають консультації та методичну допомогу вчителям і вихователям з питань організації інклюзивного навчання. Також вони ще консультують батьків або законних представників дітей е, стосовно зарахування до закладів освіти, надають психологічну допомогу, проводять бесіди з батьками, законними представниками е, дітей з особливими освітніми потребами.
Так, е, якщо батьки визначилися, що д- д- треба звернутися в інклюзивно-ресурсний центр, то як пройти цю комплексну оцінку розвитку дитини в центрі?
Е, Для того, щоб е, обстежитись, пройти, н- н- е, в- щоб вам надали рекомендації, потрібно подати заявку на відвідування інклюзивно-ресурсного центру та отримати, за- отримати запрошення на консультацію. Можна онлайн за допомогою порталу. Це дуже легко. Е, Набираєте І Р Ц і е, ви в- вибираєте е, то- той, те- той І Р Ц, який найближче до вас. І на цьому е, е, зареєструватися і прийти на прийом у призначений час, це все буде без черг та очікування.
Е, Дякую. Що саме входить в комплексну оцінку розвитку дитини?
Е, В комплексну оцінку входить оцінка фізичного розвитку дитини, оцінка мовленнєвого розвитку дитини, оцінка когнитивної сфери, це і пам'ять, мислення, увага, сприйняття, е, оцінка емоційно-вольової сфери дитини, це здатність до вольових зус- зусиль, схильність до проявів девіантної поведінки та її причини. І оцінка освітньої діяльності дитини – це визначення рівня сформованості знань, умінь, навичок відповідно до освітньої програми чи основних критеріїв формування вмінь і навичок дітей дошкільного віку. <clears throat> Вибачайте. Е, У разі потреби фахівці інклюзивно-ресурсного центру можуть проводити комплексну оцінку за іншими напрямками, зокрема, визначення рівня соціальної адаптації, взаємовідносин із, но- із однолітками і дорослими.
Е, Добре, а скажіть, будь ласка, таке питання надійшло, як часто необхідно повторювати комплексну оцінку розвитку дитини, як часто проходити це потрібно?
Е, провод- е, Проходити обстеження е, чи отримувати рекомендації в- проводяться у разі переходи, пер- коли дитина переходить е, з дитячого садка до школи, переход дитини зі спеціального закладу до інклюзивної форми навчання і рекомендації команди психолого-педагогічного супроводу дитини з особливими освітніми потребами щодо наявності успіхів або труднощів у засвоєнні дитини освітньої програми.
Дякую. Ну і поясніть нам наостанок, що таке психолого-педагогічна і корекційно-розвиткові послуги.
Психолого-педагогічні послуги – це можуть бути як групові, так і індивідуальні заняття, направлені на розвиток дитини з особливими освітніми потребами. Корекційно-розвиткові послуги також можуть бути груповими та індивідуальними, що спрямовані на саме корекцію порушень шляхом розвитку особистості дитини з особливими освітніми потребами, її пізнавальної діяльності, емоційно-вольової сфери та мовлення.
Щиро дякуємо за відповідь і за пояснення щодо інклюзивно-ресурсних центрів. Отже,